Ти, певно, новачок?
Yes, I
Мене перевели з іншої школи. Мене звуть. Стривай.
Let me.
Я сам.
Your name is
Тебе звуть Джеймс Ватсон. Ти з північної Англії, твій батько лікар. На дозвіллі ти багатенько пишеш, а ще полюбляєш тістечка з заварним кремом. Правильно?
Name isn't James.
Мене звуть не Джеймс, а Джон. Джеймс, Джон, яка різниця? Величезна. Гаразд, тебе звуть Джон.
How did I do on the other?
А щодо решти я вгадав?
You are correct.
Вгадав.
On every count.
Щодо всього.
How's it done? Is it Magic?
Як ти це робиш? Це якийсь фокус? Ні, не фокус, Ватсон, а чиста дедукція.
The name tag on your
На ярлику в тебе на матраці написано Дж. Ватсон. Я обрав найпоширеніше ім'я на Дж. Джеймс. Мій другий варіант Джон. Авжеж.
Particular style of shoe.
Такі черевики, як у тебе, в місті не носять. Я бачив такі лише раз, коли бував в північній Англії.
North of England.
На середньому пальці твоєї лівої руки мозоля, отже ти письменник.
And you were carrying
У тебе в руках лікарська енциклопедія Хантера, а цей посібник мають лише практикуючі лікарі. Судячи з твого віку, ти ще не лікар, отже книгу дала тобі старша, рідна людина, що дбає про твоє здоров'я.